Камер понатикали тут, тут. Очевидно, для того, щоб тут не стирили ці купи. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми приїхали, де прилітало неодноразово за останній рік. Ми сюди приїхали вперше рік тому, коли тільки-тільки був перший приліт і перша атака на це подвір'я. І приїхала зараз, а тут нічого не змінилося. Один з останніх прильотів по цьому району був минулого місяця іще. Тоді людям черговий раз повибивало вікна. Те, що тут будинок фактично має траншею перед собою і ось ці якісь захисні перекриття у вигляді куб землі, це одне. Але ось ми бачимо, за кілька тижнів, ось вони вікна повибивані, досі стоять. Тут целофан, тут якесь Д С П і все. І воно так і стоїть, і люди без вікон живуть, або не живуть, або повиїжджали. Ну ось дивися. Ось. Повибивані вікна, а тут таки взагалі огороджено тут стрічечками, тут активно все підмітається, хоча ось скло лежить, а тут все це барахло лежить. А чого не вигризти? Чого? Чого це не прибрати? Комунальники дорогі. Ну і не забудьмо, звичайно, про тендери, які оголошують на ремонт таких аварійних будинків. Ми вам розказували от недавно, що нечисті на руку контори наживаються активно на тому, що потрібно ремонтувати ці будинки, гроші на цьому нагрівають. А ми отак і живемо, ось хтось щось робить у вікні, сам собі, очевидно. Дорогі і кохані, якщо, не дай Боже, у вас щось прилетіло, ви залишились без вікон, у вас пошкоджені е, квартири, щось пошкоджено взагалі в вашому будинку, не стидайтеся бомбити свої ЖЕКи, звертайтеся, добивайтеся, тому що це не повинно тривати рік і навіть не повинно тривати кілька тижнів. Це повинно робитися швидко і на всіх місцях, тому що якщо у вас пошкоджена квартира, вам з'їхати буде нікуди. Хіба що йдіть жити на Думську, там, очевидно, готові до того, що мешканці будуть приїжджати і окупувати це прекрасне приміщення, де все ремонтується набагато швидше, ніж по місту. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе. Побачимося ще.